Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль тридцять один, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена футболка чоловіча середніх та великих розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. New Balance. Футболка під кодом нуль тридцять один іде середніх та великих розмірів з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, хто ще не встиг придбати хороші мішечки футболок чоловічих, середніх та великих розмірів, покваптеся, літо вже зовсім поруч. Шановні клієнти, вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча середніх та великих розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара.